Креативність ком'юніті CS2 знову на висоті. Народні віртуози з пошуку багів знайшли новий по-справжньому критичний експлойт, який можна використовувати на будь-якій мапі та в будь-якому режимі, хоч це і доволі складно в реалізації. Щоб його зробити, потрібно, щоб в останньому раунді першої половини матчу ваші тіммейти встигли вбити усіх ворогів за перші 20 секунд, поки не закрилося меню закупівлі. Тоді ваш тіммейт, який в цей час стоїть на базі, має послідовно виконати три заздалегідь підготовлених бінди. Команди для цих біндів я залишу в описі під цим відео на нашому YouTube каналі. У підсумку ці команди дозволяють вам придбати Full Armor вже після закінчення першої половини матчу, а потім цей армор чомусь переноситься у перший раунд другої половини матчу. Та більше того, ви ще й можете його продати. Таким чином, разом зі стартовим бюджетом 800 доларів у вас на рахунку стає вже 1800 доларів, що дозволяє придбати в пістолетному раунді, наприклад, Скаут, Галіль, Неєв чи, як варіант, Мактен або Нова з першим армором. Цей трюк найлегше зробити в режимі другий пілот на мапі Інферно, бо в усіх інших варіантах ваші тімейти мають діяти максимально швидко, наче Формула 1, і на додачу мати принаймні крихту везіння. Зате у разі успіху це практично гарантована перемога, як мінімум в пістолетному раунді, а скоріш за все і в другому теж. Valve, якщо ви дивитесь це відео, виправте цей баг, будь ласка. Але бажано після того, як ми зі спільнотою трохи пограємо. До речі, запрошую всіх в наш Discord, ви знаєте, де знайти посилання.